Вітаю вас, мої любі! Сьогодні зробимо для вас розклад на е, таку, знаєте, тему, як буде розвиватися загадана вами ситуація. І для цього вам потрібно загадати е, певну ситуацію, яка зараз є важливою в вашому житті. І е, потрібно сформулювати для себе термін, протягом якого ви будете е, ось дивитися розклад, так? На який термін ви будете дивитись розклад, чи там ця ситуація має розв'язатися протягом місяця, чи протягом півроку, чи протягом року. От. Але я раджу не загадувати більше, ніж як на рік, тому що зараз світ настільки швидко розвивається, що за один рік дуже багато перемінних, дуже багато стається подій, і ситуація, ми ж дивимося, ось розклад, він дозволяє подивитися на ситуацію на зрізі сьогодення. От, і чим більший період ми загадуємо, тим важче, важче буде побачити от реальний результат, скажімо так. Тож загадуйте подію, сфокусуйтесь на ній, подумайте, яке саме питання вас турбує, як буде розвиватися, точніше не подія, як буде розвиватися певний процес, певна ситуація. Там, хтось шукає роботу, там, ви загадуєте, як буде розвиватися моє працевлаштування протягом там, двох місяців. А в когось йде процес там, розлучення, ви загадуєте, як пройде там, процес розлучення протягом там, трьох місяців. В когось йде процес, там, не знаю, процес, процес відкриття свого бізнесу, і ви загадуєте, як пройде відкриття мого бізнесу протягом там, такого-то періоду. Єдине, що прошу, не загадуйте, будь ласка, здоров'я, тому що я на здоров'я розклади робити не буду. І я взагалі вважаю, що це така тема, за якою потрібно завжди йти до лікаря. Лікар <laughs> краще зможе спрогнозувати, судячи з ваших аналізів, з ваших, з вашого стану здоров'я, як будуть розвиватись події. Це не питання до таролога, до астролога, до інших езотериків, скажімо так. Отже, дивіться, у нас буде два варіанти. Е, яка, ми подивимося спочатку, як, яка ось ця ситуація на даний момент часу. Перший варіант, І другий варіант. Перший варіант, другий варіант. Сфокусуйтесь, оберіть, який варіант вам більш до вподоби. Можете поставити відео на паузу. Так. А ми будемо починати. Другий варіант поки відпочиває. Почнемо з першого варіанту. Яка ситуація на даний момент? Тут у нас трійка жезлів. Ну, ситуація класна. Тут, знаєте, таке відчуття, що у вас вже є конкретний план дій. Ви вже знаєте, куди ви рухаєтеся, що вам потрібно зробити для того, щоб досягнути ось цього результату. Тут може, тут така, знаєте, більш підприємницька енергія, коли людина вже не просто захотіла чогось, не просто щось придумала в своїй голові, а вже зробила перші кроки, вже, вже на такому, знаєте, етапі, коли відбувається зав'язка, розширення, от певна така динаміка вже присутня в цій справі. Давайте подивимося, що або хто може вам допомогти в досягненні ось цього результату. Що або хто? Вісімка жезлів. Тут дивіться, тут скоріше не хто, а що. Вісімка жезлів – це така енергетика активності, багатозадачності, багатофункціональності. Це активне, це коли людина встигає все й одразу, коли вона вміє підлаштуватись під обставини, вміє бути мобільною, швидкою, вчасно включитися в процес, відповісти на, на, там, на питання, на повідомлення, поговорити з усіма, з ким потрібно, підтримати ось цю соціальну активність. Якщо це стосується вашої підприємницької діяльності, то тут класно буде, знаєте, як розсилати повідомлення, запрошення, телефонувати, холодні дзвінки, гарячі дзвінки, розсилка реклами, розсилка якихось чек-листів. Тобто тут має бути ось ця активність, ось цей рух, енергія драйву, що ви, вас вистачає на все, скажімо так. От. А давайте подивимося, що або хто буде заважати в досягненні ваших, ваших цілей, ваших ось цих результатів, на які ви розраховуєте.
Верховна Жриця. Тут може бути і хто. Дивіться, по Верховній Жриці це проходять дуже часто бабусі, це проходять всякі таємні жінки. Якщо чоловіки дивляться, то ваша коханка може вам заважати в реалізації бажаного. Це по жриці проходять ще дівчатка, такі, знаєте, цнотливі. Це може бути і донька, якщо вона не займана. Таємничі всякі особистості з, можливо, навіть езотеричними якимись здібностями. От, але, окрім того, що це може бути хтось, це може бути і щось, тому що жриця – це завжди про загадку, про таємницю, про інформацію, яка прихована від пересічної людини, розумієте? Тобто вам потрібно бути уважними з тим, що зараз від вас приховано, чого ви не помічаєте, на що ви не звернули ще уваги. А давайте подивимося, чого зараз ви не помічаєте. Чого ви зараз не помічаєте, на що ви закрили очі і що проходить зараз повз вашої уваги, що відбувається, що ви не помічаєте. Так, п'ятірка мечів. Іде нечесна гра у вас за спиною. Хтось намагається вас хитрістю, підлістю якоюсь такою, знаєте, в обхід нормальним, адекватним правилам отримати над вами гору. Тут іде якась підлість з боку інших людей по відношенню до вас. Є якась така ситуація, яка, навіть якщо ви сильніші, навіть якщо ви кваліфікованіші, якщо ви розумніші, людина, яка на порядок нижче вас, може отримати перемогу, може зайняти вищу позицію лише тому, що, там, я не знаю, якщо це робота, до прикладу, то там вчасно зайшла до боса в кабінет і затрималася після роботи. Самі розумієте, про що я. І тому вона отримала посаду, на яку ви заслуговуєте, вона тупа як пробка, але завдяки ось такому додатковому сервісу для свого начальника вона змогла отримати цю посаду нечесним шляхом. Ну, тобто це приклад, але ви розумієте, про що я, яка енергетика ось, ось цієї п'ятірки мечів, тобто це перемога нечесним шляхом, коли, коли людина йде на угоду зі своєю совістю.
Тобто вам потрібно бути обережним, подивитися, хто може хотіти вам зашкодити і хто здатний зробити це ось таким безсовісним методом. Розумієте? Це людина, в якої невисокий рівень самоповаги, навіть я би сказала. Так, давайте подивимося, який буде результат, якщо ви м, залишите все, як є. І який буде результат, якщо ви прислухаєтесь до тих порад, які сьогодні ви отримали. <laughs> Якщо лишаєте все, як є, тут у нас дев'ятка мечів. Це стан такого, знаєте, стра- страхи, це самонакручування, це коли людина дуже сильно хвилюється, загнала себе ментально. Ось це, це постійне напруження, коли думки весь час в тебе в голові крутяться, вони не дають тобі спокійно спати, вони не дають тобі розслабитися, вони не дають тобі насолоджуватися життям. Ти весь час переживаєш, про щось думаєш, щось обмірковуєш, щось намагаєшся ем, спрогнозувати. Тобто це ось таке дуже сильне, це тривоги, переживання, які не дають вам жити своїм життям. Це якщо ви нічого не будете змінювати, все лишите так, як є, ось до такого стану ви можете себе довести. Будь ласка, дивіться. А, так, а якщо ви прислухаєтесь, тут виходить старший аркан мир. Це аркан, який показує баланс, рівновагу, правильний такий, знаєте, хід подій, коли все розвивається так, як воно має розвиватися. Це ось це циклічність життя правильна, коли кожен наступний процес йде за попереднім, коли все так, як воно має бути, коли ви в гармонії з собою, в гармонії з цим всесвітом, коли у вас є можливість розширення, тому що ось тут от трійка жезлів, з якої ми почали, це про розширення своїх горизонтів. І карта мир, вона має таку ж саму енергетику. Тобто це, це, до речі, може бути ситуація, хтось може тут, знаєте як, хтось може тут, тут думати про еміграцію, про переїзд, про зміну навіть місця проживання, а хтось буквально про розширення. І от якщо ви прислухаєтесь до цих порад, то ви отримаєте ось цей свій, знаєте, баланс з собою і світом, можливість розширення, можливість познайомитись з новими горизонтами, збільшити ось свій світогляд навіть, розумієте? Тобто це дуже класна карта. Тож, отакий був для вас розклад, отак буде розвиватись ваша ситуація. Я вам дякую. А ми перейдемо до двійочок. Другий варіант, о, перший варіант відпочине, а ми перейдемо до другого.
Зараз я гарненько потасую. Так, другий варіант. Яка ситуація на даний момент? Сімка мечів. Я вам покажу цю карту. Сімка мечів. Ця карта показує ситуацію, коли хтось намагається тишком-нишком, поки ніхто не бачить, провернути своє, когось обхитрити, в когось щось, можливо, навіть вкрасти. Це така досить слизька карта, скажу вам так. Приємного в ній мало. Зараз іде, я не знаю, це може бути, можете бути ви, коли ви намагаєтесь якось когось, знаєте, під... провернути свої справи, доки ваш опонент не помічає, доки він, не знаю, там, спить, відпочиває, переводить подих, ви, ви собі знаєте своє. А може бути ситуація, коли з вами так поводяться, коли хтось намагається вас провести, відволікти вас від головного, і в цей час за вашою спиною тихесенько собі зробити те, що він задумав. Давайте будемо розкривати, подивимось все-таки, про що це. Давайте. Що може допомогти, що або хто може допомогти вам реалізувати задумане? Так. Король кубків, тут скоріше хто? Дивіться, король кубків – це у нас чоловік водної стихії. Водна стихія – це рак, це скорпіони, це риби. Або це ще може бути король кубків, чоловік, до якого у вас є почуття романтичний, з відкритим серцем, емоційний. Король кубків – це може бути чоловік допомагаючої професії, лікар, психолог, соціальний працівник, людина, яка може вас емоційно підтримати, яка може вам допомогти пережити ваші емоції, якій не байдуже, що ви відчуваєте. Це може бути і ваш тато, якщо він такий більш м'який, якщо він може вас емоційно втішити, то може бути і тато. А хто або що буде вам заважати в реалізації вашого задуму? Хто або що буде заважати?
Король Пентаклів. От королі в нас пішли. Король Пентаклів – це чоловік земної стихії, це у нас тілець, діва або козиріг. А ще король Пентаклів – це людина така більш про матеріальне, про стабільність, про якісь такі, знаєте, земні, земні цінності. Король Пентаклів – це ще прообраз чоловіка-батька. Але, знаєте, коли він може матеріально вас забезпечувати, скажімо так. А ще король Пентаклів – це може бути людина, яка пов'язана з матеріальними ресурсами. Тобто чоловік, який займається землегосподарством, якимись реєстрами з землі. Це може бути бухгалтер, це може бути фінансист, може бути масажист, тому що він працює також з фізичним ресурсом нашим, не духовним. Масажист. Коротше, допомогти вам в цій ситуації може чоловік, який більш емоційно проявлений, а заважати буде чоловік, який більш такий, знаєте, прагматичний, меркантильний, більш земний. Але тут таке враження, що дуже, дуже сильний вплив має, має чоловіча частина нашої планети на вашу ситуацію. Чоловіків якось багато. Давайте подивимось, чого ви зараз не замічаєте. Ми це дивились для першого варіанту, для вас глянемо. Чого ви зараз не помічаєте, що приховано від вас, на що ви якось не звертаєте увагу або закриваєте очі, яка ситуація там, чи подія, чи людина від вас приховані. Сонце. По сонцю це може бути дитина. Якщо у вас є діти, то тут з дитиною можуть бути якісь приховані такі. Блін, таке враження, що тут, знаєте, ну, якщо подивитись на ці всі карти, то таке враження, що тут ем, е, хтось або розлучається, або, або від, такі якісь, знаєте, е, ситуація ем, вияснення стосунків з чоловіком, з яким ви були раніше, і з чоловіком, в якого ви закохалися зараз. І буде якась ситуація пов'язана з дитиною. Може, там чоловік налаштовує вашу дитину проти вас, або намагається за допомогою там опіки якось вами маніпулювати. Тут іде ситуація хитрості, підлості, якби нібито за вашою спиною людина намагається провернути задумане.
От якщо ви зараз в такій ситуації, що у вас є два чоловіки, один колишній, один новий, або там нинішній, не знаю, як, кого як, тут вам потрібно бути уважною відносно того, що ваш колишній намагається зробити або може зробити з вашою дитиною або вашими дітьми. Чи не намагається він налаштувати їх проти вас, чи не намагається він якось лишити вас батьківських прав, чи не намагається він за допомогою того, ну, там, відмови підписати дозвіл на вивіз дитини за кордон, таким чином лишити вас біля себе. Тобто тут іде якась така, знаєте, маніпуляція, яку ви не помічаєте, і вона пов'язана з дитиною. Якщо все-таки ситуація не стосується сімейних ось цих драм, не стосується дітей, то по сонцю тут ем, чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що насправді ясне, як білий день. Тут людина не помічає або свого, свого творчого якогось потенціалу, або не помічає того, що помічають всі інші. Таке враження, що це і так зрозуміло, але ви чомусь якось, наче як, чи закриваєте на це очі, чи не звертаєте уваги. От. І по сонцю це ще може, може бути ситуація, коли ви не помічаєте таланту якогось, коли ви не помічаєте свого потенціалу істинного. Давайте, якщо це не стосується дітей, подивимося, з чим пов'язане це сонце. Мені, мені цікаво. Так, тут про потенціал. Ви не помічаєте свого істинного потенціалу, того, на що ви здатні, того, чим ви можете горіти, що ви можете бути сильнішим. Тут якась така ситуація самореалізації, можливо. І ось мені стає зрозуміло, чому король кубків вам допомагає, а король пентаклів вам заважає. Тут може бути ситуація зміни роботи. Коли ви працюєте на стабільній роботі, де все вам зрозуміло, ви маєте стабільний дохід, але душа ваша не лежить, і ви хочете втекти з цієї роботи, піти в нове, в щось, що наповнює ваше серце, вашу душу, в те, що буде дарувати вам радість, натхнення, ви зможете ділитися з цим своїм, своєю творчістю. Але тут таке враження, ніби ви не помічаєте, наскільки насправді ви талановита людина. І вам, якщо ви будете прив'язуватись до матеріального, це буде вас відкидувати назад, це буде вам заважати. А якщо ви все-таки ризикнете і підете за покликом душі, за своїми бажаннями, за своїми почуттями, ну, у вас талант, ого-го, по сонцю це прям енергія творення. І я доповнила тут ось рицар жезлів. Це можливість рухатися, розвиватися, досягати перемог, демонструвати свою здатність відстояти себе. Це дуже класний потенціал насправді. Давайте подивимося, який буде результат протягом того періоду, який ви загадали. Який буде результат, якщо ви лишите все, як є, і якщо ви прислухаєтесь до тих порад, які сьогодні я вам давала. І так, якщо ви лишите все, як є. Якщо лишите все, як є, карта шістка жезлів, ви все-таки будете переможцем. Ви зможете все-таки продемонструвати, що ви на коні, що у вас все гаразд. Це може бути така, знаєте, ситуація, коли соціум визнає, що ви гідна людина, що ви досягли певних соціальних здобутків, що ви можете собою пишатися. Тобто буде ось це відчуття, що життя вдалося, в мене все окей, я ем, гідний представник свого соціального класу, мене багато хто вважає е, там, класним чуваком чи крутою жінкою, яка досягла того, чого вона хотіла. Але якщо ви прислухаєтесь моїх порад, тут буде дев'ятка кубків. Тут, бачите, золота рибка зображена. Дев'ятка кубків – це така м, радість, довольство собою, це відчуття, що ну, моє життя – це повна чаша. Я, всі мої бажання здійснили, золота рибка здійснює будь-яке бажання. Це відчуття, що моє життя наповнене, що я кайфую, я насолоджуюсь кожним днем, я емоційно задоволений тим, як я живу. Тобто тут, тут більше результат буде про амбіції, про те, щоб доказати всім, що я щось можу. А якщо прислухаєтесь до порад, то тут буде результат про ваш внутрішній стан. Я не демонструю, що в мене все вийшло, а я відчуваю, що в мене все вийшло. Я відчуваю себе щасливим, я відчуваю себе людиною, яка радіє кожній хвилині свого життя. От. В будь-якому випадку і той, і той результат класний. Все має скінчитись добре. От. Але вам потрібно зрозуміти, ви про бути чи про здаватись. Подумайте про це, двієчки. Такий був для вас розклад. Дякую, що ви провели цей час зі мною.
Я, як завжди, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, ну і пишіть свої коментарі, якщо щось не зрозуміло, або ви хочете поділитися своїми враженнями, своїми життєвими історіями, чи просто написати мені дякую за мою роботу. Я завжди рада кожному коментарю і чекаю вас нашої зустрічі в наступних відео. Пока-пока.